Повертаюсь з Дружківки. Вчора вночі забрав у військових на відновлення два квадроцикла. Я повертаюсь і буду займатися відновленням квадриків, а ви не забувайте донатити. У мене відкритий збір на баггі для 80-ї бригади ЗСУ. 150 тисяч гривень треба зібрати. Зараз в баночці 60 тисяч гривень, тобто лишилось трохи. Десь отам вверху і внизу будуть реквізити, долучайтесь, їбашим. Позавчора підарський снаряд підбив бронемашину. У хлопців один постраждав, спочатку був 300, а потім загинув, в лікарні не вижив. Мототехніка рятує життя. Квадрики і баги працюють на евакуаціях, тому донатимо на баги. Понеслась. А я виїжджаю з Харкова, значить, і буду їхати додому на Переяслав займатися цією історією. Зупинився в буфеті, <clears throat> з'їв піцу, їхню фірмову окрошечку, лимонадик і їбашу.